Збираюсь далеку дорогу, в серці маю радість, тривогу, їду з донечкою в далеку країну, маючи надію на їх медицину. Ось злітаєм до неба, я дитя прижимаю до себе, ще не раз присниться мені, як гулятиму на хмарах ві сні. Зустріла нас Італія непривітно, чужа мова, дощ, усе нерідне, чуже небо, земля тієї країни, чужина, де немає чоловіка і сина. Я їхала дитину трішки підлікувати, але грім серед неба, треба оперувати. Я відчула лиш паніку і страх, і дитятко тремтіло в руках. Все, повертаюсь, треба тікати. Не дам різати, не дам оперувати. Так пройшло кілька днів мого хвилювання, але розум взяв гору і почалось чекання. Ось назначили час, і число, і годину. Цей час в очікуванні дуже швидко пролинув. Лиш одна думка. Очі хірурга побачити маю, кому це маленьке життя довіряю. Ми приїхали в назначений час, і лікар зайшов поговорити до нас. Голосом рівним, спокійним, запевнив, що операція нам дуже потрібна. Лиш в думках хочу проснути зі сну. І дозвіл на операцію тремтяче я мну. Далі операцію нам скасували і в інше відділення лікуватись поклали. Навколо чужа мова, незрозуміла мені, відчай, злість, страх я відчувала в ті дні. Хотілось втекти, хотілось сховатись, хотіла скоріш додому вертатись. Так минали й дні за днями, ще гіршими стали сльози ночами. Так минули 3 місяці аж до знемоги, тернистою була в Італії наша дорога. Я була опустошена і в Бога просила у слізних молитвах мені дати сили. А ту силу він дав через посмішку дочки, через голос по скайпу чоловіка, синочка, через добре слово людей привітних, через підтримку друзів та рідних. І ось в кінці червня нова новина. Привозьте на операцію вашу дитину. Ось нарешті, ми ж так довго чекали, всі сподівання, надію ми склали. Те, що пережили, не описати словами. За маленьке життя боротьба молитвами. Ми бачили діток зі швами, як обруч, і мам, що спали на стільчиках поруч, і маленькі ангелочки, які боролись із раком, на все життя залишаться з операційним знаком.
І тих діток, яким уже на ноги не встати, і ті, які вже не зможуть ніколи читати, і ті, в кого від операцій численних по всьому тілу ранки, і ті дітки, які вже не побачать світанку. І лежали ми там з моєю донькою. Я щодня умивалась сльозами рікою. Міняючи пов'язку, в неї жодної сльозинки. Трішки скривилась і випрямила спинку. Терпіла біль, була борцем. Для мене стала донечка взірцем. Де має сили таке мале дитя? Де має стільки любові до життя? Я вперше бачу стільки сили волі, терпляче переносити пекельні болі. А потім посміхатися, радіти, наче й не було що терпіти. Весь шлях пройшли рука в руці, хоча сльоза не всихала на щоці, бо я була безсила щось змінити, лише у Бога просила пощадити. Три операції складні уже позаду. Я пригортаю своє сонце і розраду. Прийміть звернення моє, мами, дорожіть своїми дітьми. І навіть якщо важко хворіє, і вітер смутку часто віє, якою б не була ваша тривога, те, що неможливо в людини, можливо у Бога. Дякую всім, що були зі мною поряд той весь час. Дякую за вашу підтримку, за ваші добрі слова, за ваші молитви. Ми нарешті повертаємось додому.